Ми знову в студії, і ми продовжуємо урочисту великодню програму з нашими гостями, головою Синодального інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви протоієреєм Георгієм Коваленком та головним редактором порталу «Православ'я в Україні», відомою українською журналісткою Юлією Комінко. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Воістину воскрес.
Звісно, тема Воскресіння Христового – центральна тема сьогодні не лише нашої програми. Дві тисячі років людство, напевно, надихається цією новиною про те, що Христос воскрес. Але, звісно, технічний прогрес не стоїть на місці. Людство зробило величезний крок вперед, і споглядаючи на результати, які воно досягло, ми, напевно, що можемо констатувати, ніколи раніше ті покоління християн, може, інших релігійних конфесій, взагалі, ті покоління людей і не могли мріяти про такі здобутки, які ми маємо на сьогодні. Людина вийшла в космос. Юрій Гагарін опинився на колоземній орбиті. Людина сягнула таких висот, що здавалося, ось-ось і за е, цією огорожею ми відкриємо для себе щось нове, щось таке, чого ми не знали до сьогодні. Але чи змінило це, чи змінив цей е, дивовижний стрибок у космос, чи змінив він головне, чи відкрив він людині Бога?
Мені здається, що ми тільки могли ще раз пересвідчитися в тому, що проблеми моральні залишаються ті самі, незалежно від розвитку технологічного. І фактично люди задають одні й ті ж питання, що дві тисячі років тому, що сьогодні, їх мучають одні й ті ж проблеми. Фактично Євангеліє завжди актуально, незалежно від розвитку технологій. А от що стосується Гагаріна, то я на власному досвіді, як людина, яка колись батьками була названа на честь якраз Гагаріна, от, я сам проводив своєю прабабушкою, віруючою Варварою, антирелігійну пропаганду, бо я ж був радянським хлопчиком. То я бабушці ще маленький під стіл ходив, я їй розповідав, що Гагарін літав в космос і Бога не бачив. І от моя бабушка дивилася, посміхалася, хрестила мене і нічого мені не відповідала. І от пройшов час, і я зрозумів, що бабушка була права. І в тому, що вона мені малому не вірила, і в тому, як вона зі мною поводилася. Бо прийшов час, і для мене постали ті самі питання, які постають перед кожною людиною. Питання вічні, питання життя і смерті, питання віри, питання взагалі сенсу життя. І всі, і всі ці питання мають лише сенс і відповідь в релігійній перспективі, перспективі біблійній, євангельській. І якраз Гагарін і вся, всі наші космонавти лише довели, що як прекрасно Богом створений наш світ. І всі наші здобутки технологічні лише підтверджують, що людина також має творчий потенціал, заданий Творцем. Але на відміну від Творця, який створив світ, і цей світ гармонічний, цей світ в рівновазі перебуває. Якщо щось створить людина, то у нас постійно якісь техногенні проблеми, катастрофи. Чи то Чорнобиль, чи то ось японська катастрофа, чи інші речі. От де немає людини, дивишся, як все прекрасно, де людина не творить, де людина живе в гармонії з довколишнім середовищем, споглядає, не ставиться до нього. От у мене нещодавно була також розмова з мамою, вчителькою російської літератури і, і, і мови. І вона мені сказала, а знаєш, от я неправильно ми вчили дітей, коли казали, що е, природа – це не храм, а мастерська. Пам'ятаєте, було в одному з е, якихось романів, я вже на сьогодні не пам'ятаю в якому, і ми вчили людей, що от людина вийшла в космос, і скоро ми так все тут облаштуємо. А якби відносилися, каже, до природи, як до храму, можливо, не було б багато тих катастроф і того, фактично, що ми маємо на сьогодні. Повітря, яким не можна людині дихати, яке смертельне, воду, яку не можна людині пити, їжа, яка невідомо в кого нас може перетворити, радіація, яку ми не бачимо, і так далі, так далі, так далі. Природа все ж таки храм. І цей е, світ, е, краса його створена е, всемогутнім Богом.
Якщо продовжувати цю думку стосовно природи, храму, ви знаєте, колись до блаженнішого митрополита Володимира приїжджав за благословенням відомий російський космонавт, який тричі був в космосі. І нам вдалося, нашій редакції вдалося з ним поспілкуватися. І перше було запитання, як може бути космонавт віруючим, якщо ви в Бога, якщо ви в космос літали, а Бога там не бачили. Я, це Юрій Лончаков, герой Росії. Він півроку, його останній політ був, був тривалістю півроку, людина провела на орбіті. І ви знаєте, от з ним спілкуєшся, не постає запитання такого. Він відповів тоді на наше таке На, на, то, на те запитання стосовно, чи є Бог в космосі, він каже, я бачив скрізь. Він відповів словами іншого космонавта, який так само відповідав на це запитання, що я бачив скрізь сліди його присутності. І ви знаєте, Юрій Лончаков зробив багато знімків з орбіти нашої Землі. І мені здається, коли людина бачить Землю з такої відстані, вона не може бути невіруючим, невіруючою, тому що вона бачить цю красу, і з іншого боку він бачить наслідки тих, як сказав отець Георгій, панування людини. Він зробив виставку, вона була тут, в Києві, «Я хочу показати вам Землю». Ви знаєте, ну там присутності люд... мудрість Творця і те, як немудро накерувалася людина, дуже на цих знімках видно. І коли я, я його запитала, що ви хотіли показати цією виставкою, він сказав, ну я хотів, по-перше, показати землю, а по-друге, я хотів показати, як немудро і негармонійно ми на ній пануємо. То стосовно космонавтів, ви знаєте, вони зараз вже не тільки Бога вірують, вони вже люди церковні. В зоряному містечку, чи можна так перекласти, Зв'язний городок, побудували храм, надзвичайно красивий, з блакитними куполами у вигляді ракети, він дуже схожий. Там це міцна громада православна своїм настоятелем, всі космонавти, які йдуть в, на, в космос, в орбіту виходять, вони беруть благословення в того настоятеля, священника, зараз не пригадаю його імені. І це вже не просто віруючі люди, це люди, які бачили Бога в космосі, не того, ну, дідуся з бородою, якої нам хотіли показати в нашій школі, що немає там такого дідуся. Вони бачили того Творця Всесвіту, бачили його творіння на власні очі, так, як ми з вами побачити не можемо.
Напевно, що взагалі, коли людина намагається вийти за межі призначеного для неї фізичного світу, вона наражається на небезпеку. І ми це дуже ясно бачимо на прикладі Чорнобильської катастрофи і на прикладі катастрофи, яка спіткала Японію. Отче, що це? Це кара Божа за наші гріхи? Чи це свідчення того, на які помилки здатно людство без Бога? Як трактувати цю біду і е, які висновки з цього робити наступним поколінням?
Не надо, не треба списувати на Бога результати власного господарювання. І будь-які події треба сприймати якраз як можливість зробити висновки. Не треба шукати першу причину, якщо вона не дає можливість виправити наслідки, чи не, чи не повторити те саме.
Проблема з Японією доводить нам, що ми не, не зробили висновків з, з Чорнобильської катастрофи. І для мене, наприклад, можливо, я, я не спеціаліст, але, можливо, я говорю якісь такі речі, якому, які здадуться комусь непрофесійними. Я не розумію, чому ми не можемо існувати без атомної енергетики. От я цього не розумію. Я був в Чорнобилі, я бачив мертве місто, я бачив, коли ми їдемо по дорозі і дивишся вперед, ліс перед тобою, ти по лісу їдеш, а повертаєш голову на праворуч, ліворуч і бачиш, що ми їдемо по селу, де з, за, за ці двадцять п'ять років вже, ну, до дороги це вже виросли дерева, які вже за двадцять метрів вишину. Ці дерева ростуть прямо з домів, з вікон, з криш, це все заросло, це мертве. І приїжджаєш до цього реактора, дивишся на нього, поруч ним стоїш і бачиш на датчику, що е, там доза перевищує, незважаючи, і там працюють люди сьогодні, які все ж таки зберігають від більшої катастрофи це. Але з іншого боку є місто Чорнобиль, яке вже сьогодні починає знову жити. І в цьому місці е, живуть люди. І в ньому рівень радіації в самому місті Чорнобиль, яке в вісімнадцяти кілометрах від станції, нижчий, ніж в столиці нашої держави. І, да, це небезпечний реактор. На сьогоднішній день мертва зона – це десь десять кілометрів довкола нього. І не дай Боже, там щось станеться чи завалиться, то, ну, можуть постраждати люди. Але ж всього, вже сьогодні в самому місті Чорнобилі відроджується життя. І вони мріють, як це не парадоксально звучить, люди, які там живуть, це не я кажу, це те, що я почув. Вони мріють, щоб у них там відкрився і пологовий будинок, щоб там народилося життя. І коли ми були і вибирали місце, де служити богослужіння от на Чорнобиль, то ми не зрозуміли, ми під'їхали до цього Іллінського храму, який там в Чорнобилі. Ну, храм як храм, ну, немає картинки, да? От реактор – це картинка, це можна показати на фоні реактора. Ми під'їхали до храму, а вони нам кажуть, не треба тут їхати, давайте тут служити. Тут життя. Кому там молитися, там смерть. І коли ми з ними поспілкувалися, ми побачили оцю, це бажання жити людське і бажання відновити життя. І тоді було прийнято рішення, що буде богослужіння, літургія із молебнем буде біля храму і в храмі Іллінському, діючому в Чорнобилі, а біля реактору буде тільки панихіда. Бо там ми будемо молитися за упокій тих, хто загинув, чи коли ліквідував аварію, чи внаслідок тих подій, чи від хвороб.
А там будемо молитися, щоб Господь дарував здоров'я людям, щоб Він зцілював наші немочі. І тому я гадаю, що ми не стільки маємо шукати причини наших катастроф, скільки маємо жити у відповідності до моральних цінностей і жити у відповідності до наших потреб, і щоб вони не відбивалися на інших людях. Коли ми на сміттєзвалища, які біля інших населених пунктів, викид, або в інші країни, там, в ту ж Африку, вивозимо продукти життєдіяльності розвинутого технологічного суспільства, і за цього хворіють, помирають діти, то, можливо, нам треба дещо обмежити себе. І це питання не технологічне, це питання моральне. От ми прожили піст. Можливо, треба почати постувати всій е- планеті, всьому людству. Треба споживання обмежувати, тому що наше е- безперервне бажання мати більше, мати нове, мати більш технологічне, фактично експлуатація наших е- страстей, нашого цього бажання за рахунок інших, воно приводить до тих катастроф, які є. Якщо нам треба стільки електроенергії, може треба подивитися, може нам дуже багато з того, що за допомогою цієї електроенергії виробляється, не потрібне. Людині не так багато надо для життя. Але нас постійно привчають і рекламою, і, скажімо так, телебаченням, іншим. Фактично розвивається суспільство споживання, воно і має людину, бажання в нього викликати. Ми, ми маємо бажати, бажати новий телефон, нову машину, нову одежу. Вон, ми його не встигаємо виносити все. Воно не встигає відпрацювати. Навіть те, що сьогодні не таке довговічне, як колись було, воно не встигає відпрацювати, бо вже з'являється нове, і ми всі женемося за цим. Може, треба себе обмежувати дещо. І це якраз питання моральне більше. Це питання відповідальності людини, за, в тому числі і за планету, за природу. І ми пам'ятаємо із Святого Письма, що і вся природа очікує навернення людини. І вся природа страждає із-за того, що людина відпала від Бога. І це відпадіння людини від Бога, як е, перших людей, воно е, привело до змін в природі, так і сьогоднішнє наше, скажімо так, господарювання можна визначати як відпадіння від Бога, якщо в нього наслідки, які вбивають інших людей, а є заповідь «не вбий». Якщо в основі цього суспільства бажання, фактично заздрість, а остання заповідь із десяти може коротко буде бути сформульована як не заздрь.
Коли ми всі розумніші, ніж наші батьки і дідусі, бабусі, всі себе вважаємо. А заповідь говорить, шануй отця і матір. Коли Господь сказав, що дві головні заповіді для, люби, для людини – любов до Бога і любов до ближнього, то наше життя і має бути, мати в собі служіння Богові і головна частина, хоча б половина нашого життя має бути присвячена богослужінню, а друга частина – це служіння ближньому. Друга частина життя має бути служінням людям. А ми, нас сьогодні вчать служити тільки собі, задовольняти тільки свої потреби, забирати все і тільки під себе грести. А треба віддавати. Треба навчитися не брати, бо Господь навіть говорить, що блаженніше давати, аніж брати.
Отче, а чому вчить нас Христос своєю хресною смертю і воскресінням?
Якраз він нас і вчить жертовному служінню ближньому. Ми маємо жертвувати заради ближнього. Господь, якщо ми християни, ми маємо бути схожими на Христа. Христос своєю смертю на хресті приніс жертву за всіх нас, за кожного з нас. Нам не треба лізти на хрест, бо Христос вже зробив, цю жертву приніс. Але ми маємо розіп'яти в собі страсті, ми маємо розіп'яти в собі зло, ми маємо розіп'яти в собі ненависть, ми маємо розіп'яти в собі е, відсутність богоподоби, да? І виростити в собі любов, бажання допомагати ближньому, служити ближньому і бажання відмовлятися від свого заради того, щоб йому комусь віддати. І якщо всі ми будемо більше віддавати, то всі ми будемо більше мати, бо ніхто не відбирає, а всі, а всі якраз віддають і допомагають. І буде синергія. Якщо ми знаємо, да? Якщо одна людина робить щось, інша робить те саме, то коли вони роблять одне вдвох, то більше, ніж кожний окремо. А коли кожен тільки окремо і тільки за рахунок когось, то воно тільки зменшується, зменшується, зменшується. І, скажімо так, відбувається те, про що теж говориться в Святому Письмі, що з причини збільшення беззаконня в багатьох охолоджується любов, люди втрачають любов. А Господь говорить, по тому дізнаєтесь, що, дізнаються, що ви мої учні, де любите один одного. У нас навіть іноді релігійні люди сьогодні не люблять один одного і ближнього. А перше, перевірити, Як можна перевірити, справжня віруюча людина чи ні? Якщо вона любить ближнього, служить ближнього і чимось жертвує для ближнього.
Отче, а можна таке запитання тоді до вас? А, а як любити ближнього, от ви кажете, навіть віруючі не люблять, якщо вони бачать е, вади і огріхи іншого? Ну от людину, е, от звертаються до неї з закликом любові, він каже, як я буду любити, як вона там, ну, жадібна, або там той священник, от як я його буду любити, як він нам їздить на дорогій машині. То що робити, щоб не бачити гріхів ближнього? Я, знаєте, як оце є кіно таке, я, я вижу мертвих людей. <laughs> Так от я бачу гріхи іншого, як я можу любити, як він недосконалий?
Ви знаєте, Господь, коли його розпинали, він е, говорив парадоксальні слова. Він сказав: прости, вибач їм, Господи, бо не відають, що творять. Коли ми бачимо людину, яка грішить, то ми, з одного боку, маємо засуджувати гріх, а не грішника. А маємо любити грішника, а не гріх. Тобто ми маємо розуміти, що кожна людина – це образ і подоба Бога. Образ взагалі ні, ні з кого не змивається. Який би грішний не був, була людина, вона створена за образом Божим. І це як ікона. Її можна подряпати, її можна очі виколити, її можна підпалити, але це все одно буде ікона, навіть коли на ній немає зображення. Так і на людині, навіть коли він спотворив цей образ, до, що не можна впізнати в ньому божественного, він все одно є носієм цього образу Божого. А подоба, якраз подоба в людині, це намагання досягти. Тобто, якщо ми бачимо людину, яка нас ображає, чи яка нам зробила щось погане, скажімо так, ми не маємо забути про це погане. І не маємо сказати, та він ідеальний, він нічого не зробив. Ні, ми маємо, пам'ятаючи все те зло, яке для нас, до нас робить людина, ми маємо щиро бажати, щоб Господь і його спас, щоб Господь його вразумив. І тому, коли ми не можемо вирішити між собою, у нас є посередник, який може змінити будь-кого. Ми маємо звернутися до Бога і не засудити людину, і не сказати, як колись сказав фарисей, Господи, благодарю тебя, що я не такой, як этот митарь. Не засудити цю людину, а щиро попросити: Господи, прости мені гріхи мої і помилуй цю людину, вразуми її. Бо того, що не можуть люди, те може Господь. Те, що неможливо людям, можливо Богові. Якщо у нас буде таке ставлення до ближнього, з іншого боку, ми ж всі прекрасно знаємо, що кожен з нас одну і ту саму подію чи той самий вчинок може зрозуміти і виправдати, і може засудити і фактично е, сказати, що це неможливо. Ми навіть ми себе завжди виправдовуємо, що б ми не скоїли. Ми, ми завжди знаємо, чому ми це зробили. І знаємо, що ми маємо виправдання. А коли те саме робить інша людина, ми це не приміряємо до себе.
Ми його засуджуємо, ми знаємо, що він такий-сякий. А, а треба знову згадати, що Святе Письмо говорить. А воно говорить, що е, відносься до іншого так, як хочеш, щоб відносилося ставилося до себе. І з іншого боку, коли бачиш іншого, подивись на себе. Бо дуже часто Господь врозумляє, коли ти когось засуджуєш, Господь попускає тобі впасти в це. Будь пильним, подивись довкола, в себе заглянь. Можливо, тоді ти, як каже Святе Письмо, виймеш піщинку з власного, виймеш бревно з власного ока, і тоді зрозумієш, як допомогти ближнього. Ну і наостанок такий <laughs> великий текст, да, говорю, наостанок той же самий Серафім Саровський завжди казав: «Стяжи мирен дух, і тисячі вокруг тебя спасутся». Іноді, коли ти не можеш побороти зло довкола себе, треба його побороти в собі. Бо воно піднімається зсередини. Ти починаєш ненавидіти, ти починаєш е, не любити, ти починаєш бажати зла тій людині, яка робить тобі зло. А оце, якщо ти придушиш в собі, можливо, це буде та невеличка краплинка, яка важить більше, ніж все зло е, Всесвіту.
Я дуже дякую нашим сьогоднішнім гостям, протоієрею Георгію Коваленку, голові Синодального інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви та головному редактору популярного інтернет-порталу «Православ'я в Україні» журналістці Юлії Комінко. А з вами був я, диякон Микола Лисенко, пасхальний випуск програми «В духовному вимірі». Сподіваємося, що наші зустрічі в ефірі будуть частішими та змістовнішими. І знову і знову промовляємо.